Так, друзі, ну і росіяни продовжують, як вони кажуть, оточувати Артемовськ.
Угу.
А, а ми дивимось на мапу і бачимо наш Бахмут. І знаємо, що там вкотре побував генерал Сирський. Ми знаємо, що вкотре він підкреслив, що наші військові стоять, стоять на захисті. І зараз у нас якраз є можливість трошки більше інформації з цього приводу отримати. З нами на зв'язку майор Збройних сил України, екс-командир полку Азов Максим Жорін. Пане Максиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пан Максиме, отже, що нам каже пан Сирський, який не вперше там побував, що зараз у, на Бахмутському напрямку залучені найкращі підрозділи, підрозділи. В нас, в принципі, сумнівів в цьому немає. Ну і незважаючи на спроби ворога оточити місто, захопити більше територій, наскільки ми розуміємо, все ж таки наші військові стоять на своїх позиціях і відбивають всі ці атаки. Як би ви охарактеризували от картину на сьогоднішній день?
Е, якщо коротко, то обстановка тут на місці наступна. Е, фланги тримаються, тримаються досить е, впевнено. Е, підрозділи, які там несуть оборону, вони вже адаптувалися, адаптувались до тактики ворога і не тільки стримують, але й вчора, наприклад, на півночі е, неплохо, так скажемо, покрушили трохи ворога на його позиціях. Невеликий, невелику контратаку вчора організували. Що стосується самого міста, то тут ситуація важка, важка щодня, бої, бої за кожен дім, за кожну будівлю, за вулицю. Бої взагалі не зупиняються навіть вночі, але тим не менше всі позиції утримані, всі підрозділи, які несуть оборону, які займаються обороною, всі залишаються на своїх позиціях і наказ виконують.
Те, що вчора писали пабліки, ну, ми знаємо, що українські теж інколи грішать тим, що вони списують в російських пропагандистських телеграмах, але там історія була про те, що вже росіяни, чи то там вагнерівці, чи їхні регулярні, регулярні війська опинилися в центрі Бахмуту і що ведуться, точаться бої. Наскільки от така інформація відповідає дійсності? Якщо це так, то чи загрожує це чимось?
Ні, в центрі їх немає, в центрі українська армія знаходиться. Вони дійсно з, зі сходу змогли трохи просунутись. В деяких місцях ще декілька днів тому вони там пробували переходити річку, але центр і весь цей берег повністю контролюється українськими силами.
Ну, тут і смішного є заява Дениса, не можна так казати, Дениса Пушиліна, скажу, як воно є за паспортом в нього, каже, що російські сили практично повністю зачистили промзону в Бахмуті. І от те, що ми чуємо теж час від часу, що це ж не секрет, що вони намагаються оточити сам Бахмут. Пане Максиме, а наскільки от реалістично і вирогідно, що їм щось вдасться, враховуючи, що Бахмут вони штурмують дев'ять місяців?
Ну, це дійсно їх найбільша мрія – оточити Бахмут. Вони про це мріяли з самого початку. Більше того, трохи спішили кожного дня його оточувати весь цей час, але нічого в них не вийшло. Скажу, як є, зараз найголовнішою задачею для тих підрозділів, які знаходяться тут, є саме утримання коридору сполучення з містом, завдяки якому можна підвозити Б К, вивозити поранених, підвозити забезпечення. Цей коридор утримується, утримується успішно. Більш того, в деяких місцях навіть вдається його трохи розширити. Тому сполучення з містом є, і про ніяке оточення мова на даний момент не йде.
Пане Максиме, кажуть про те, що зараз ворог розконцентровує ем, свою увагу від Бахмута, тому що не може нічого зробити на цьому напрямку, на Авдіївку та Мар'їнку. І Авдіївку, мовляв, перевели в червону зону, туди навіть заборонили доступ журналістам і волонтерам у саме місто, а також е, є в планах вимкнути мобільний зв'язок і так далі. Що відбувається на цьому напрямку і що означає переведення зони е, боїв в Авдіївці в червону зону, так звану?
Ну, чесно кажучи, багато деталей мені невідомо про ті напрямки, бо повністю зосереджені разом з нашим підрозділом саме тут, на Бахмутському напрямку. Але можу сказати точно з спілкування зі своїми друзями, що, в принципі, міста там вже і немає, там абсолютно нічого від нього не залишилось. Тому е, там нема що робити ані цивільним, ані журналістам, ані будь-кому, окрім е, військових. Ситуація дійсно там теж важка, і це правда, що важкі бої йдуть не тільки на Бахмутському напрямку. Е, проте саме тут е, схоже на те, що ворог вже вичерпує свій наступальний потенціал. Е, За весь цей час вони понесли просто божевільні втрати, і саме через це, скоріш за все, вони не можуть більше показувати жодного результату. Але балакали, розказували дуже багато. Можливо, вони спробують дійсно перенести акценти на, на якісь інші напрямки, тому що тут вони вже по великому рахунку свою поразку отримали.
Уже не вперше Генштаб рапортує про те, що ворог застосовує новий, принаймні для них, вид озброєнь. Це керовані авіабомби, і застосовує він їх поки що лише по Сумщині. Чи не спостерігаєте ви застосування якогось новітнього озброєння з боку ворога на напрямку, на якому знаходитесь?
Ні, по нам здебільшого летить все старе, але його дуже багато. Ракети, снаряди – це те, що працює взагалі постійно по всіх абсолютно позиціях, і не тільки позиціях, навіть по другій лінії, по вони намагаються шукати там штаби управління, це теж їм не дуже вдається, на щастя. Але здебільшого це старе в основному озброєння та, та ракети.
Почули вас. Дякуємо за коментарі. Майор Збройних сил України, екс-командир полку «Азов» Максим Жорін був з нами цієї миті.